Я стояв спиною до кордону міліціонерів, намагався взяти красивий вид. Там дуже красиво замерзла барикада і коливали водою, ще ніч, вона така була дуже яскрава. От, І якраз в цей момент з воплями Єгії матюками набігли в Ну, Оскільки я в принципі, я вже таке бачив, я замер, вони почали лежати. Я ліг на землю. Ігор, ти казав, що ти журналісти виконуєш свої... на тобі була каска, преса, напис. Ні. Вони били мене, я вхопив наш улюблений девайс. Камера виртула. Вони взяли мене з сімох і з криком, ну полетели, ми полетели. Вони мене ж борнули, вони просто помагашся. Я заперувався, вони мене швидко підхопили і побігли. І поки ми бігли через товпу, через ватопцій мінтів, вони мені час від часу били таким, хтось чим, і останній злоплив на тобі під аж, заліпив мене шикарно, прямо під ніс. Ногою. Ногою. 125-та, частина перша, поки що. А чому немає 181? 171 сімдесят Чому сто сімдесят Ну, Поки що вирішується питання. Це а це... хто це має право приймати рішення? Це ж ви приймаєте рішення перед вами журналісти. Чому немає 171 сімдесят Він там не просто так гуляв, він там виконував свої професійні виступ. Ну друзі, якщо ми що... ви... запитуємо, правда, ні, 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 ні. Я я Ми все одно будемо в комітеті ми, розглядати депутати заступника ми, міністра. Брутально повалили, зірвали каску з написом преси з голови. Mm -hmm. Кілька разів ну, мінімум двічі вдарили цю палкою своєю по голові. Заламали руки, повели в зак, по дорозі всі, хто весь беркут по дорозі зустрічався, вітався кулаками. Mm -hmm. В автозаку ну, той самий беркут доволі брутально нас туди закинув. Mm -hmm. Просто що ми там сиділи після того ну, сьомой і сюди ми десь приїхали перші. Ну, тобто, так, ми шість шість годин. Як я, я сказав, впавши на землю, і коли побачив, що Київ рухається мій бік, що я преса, я пояснював, хлопці, я тут працюю, я з вами не воюю, я не учасник цих подій, я лише спостерігаю. Ну і це було сказано багато разово, що ми працюємо і в автозаку.